На блокпостах ми здійснюємо контроль за рухом осіб та транспортних засобів через блокпост, перевірка та огляд багажу транспортних засобів, запобігаємо проникнення диверсійно-розвідувальних груп, незаконних збройних формувань. Також організовуємо розшук військовослужбовців, які знаходяться в самовільне залишення військової частини, запобігаємо незаконному переміщення зброї, боєприпасів, вибухових предметів, речей, різних речовин, які заборонені. Ер те це ка, які, як ви кажете, можуть приїжджати на блокпост, вони не можуть нести службу і в случаї бойового нападу на блокпост, диверсійної групи чи ще щось, вони не зможуть захищати, а я не зможу давати їм команди займати якусь позицію. Вони мають право тільки, якщо є розпорядження коменданта. По-друге, в разі нападу на блокпост або масовий обстріл, або ще щось, вони не екіпіровані будуть, а також вони ж без зброї. Далі, де вони там роздають повістки, ну, мені, правда, не цікаво. Я, як начальник блокпоста, відповідаю за весь особовий склад, який несе службу на блокпості.
Треба знати, коли треба зупинити машину на, для повної перевірки, коли людина нервує, або вона знаходиться в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
А як ви це определяєте?
Якщо людина нервує, то вона може щось перевозити незаконно там, по, по очах, ну, як, як наркомани, у них от очі бігають, їх всіх трясе, то можна буде то приділити, що вона щось скриває.
Одного разу ми затримали, у нього було посвідчення підполковника Національної поліції. З іншої сторони, у нього було написано службове посвідчення, внутрішня безпека, щось таке. Коли ми його затримали, все, визвали Національну поліцію, все з оперативної групи. Було виявлено те, що він купив це для того, щоб в комендантську годину було проїжджати блокпости, щоб його ніхто не затримував.
Ми несемо свою, свою службу і не допускаємо, щоб хтось п- провозив у місто або вивозив якісь незаконні речі, щоб у місті не було потім якихось заворушок зі зброєю, з гранатами, щоб не було постраждалих, щоб е, матері могли спокійно спати і не боятися за безпеку своїх дітей.